Так, зустрічаємо це четвертий Citroen, шостий рік, один і шість бензин на класичному автоматі, що немало важливо, не робот, класичний гідрік, візуально гарненький, пороги живі. В цілому на свій вік виглядає класно. Вікна всі по колу, до речі, рідні. Є пару підкрасів, але абсолютно нічого критичного. Літня гума, салон текстиль в чохлах. Ось це футуристичне кермо з круїзом, з керуванням мультимедією, передні склопідйомники, електродзеркала, кондиціонер працює. Скільки в нас пробігу? двісті сорок чотири тисячі пробігу. Тут у нас е, відеореєстратор з камерою заднього огляду. Ну, зараз просто я його вимкну. Працює. Технічно суперприємний. В ходу абсолютно ніяких зауважень немає, друзі. Тому бюджетний крос, е, кажу кросовер, бюджетний хетч на автоматі є. Приїхали, оглянули і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська вісім.